Пане Олего, якщо вже почали говорити про гроші, The Economist пише, що американський долар зараз переживає, ймовірно, за все найгірші часи за всю історію. Йдеться про те, що потенційно можна говорити про те, що долар втрачає роль головної валюти світу. Ну і в значній мірі це наслідок політики Дональда Трампа. Видання пише, що із січня 2025 року долар втратив десяту частину своєї вартості відносно широкого кошика інших валют, і це позначається на американських фінансових активах. Ну, до прикладу, The Economist пише, що номіновані в євро американські акції майже не зросли за останній рік, навіть попри те, що на внутрішніх американських біржах протягом року спостерігалося стрімке зростання на хвилі ентузіазму щодо ШІ технологій. Як ви вважаєте, пане Олегу, чи дійсно зараз справи в американського долара настільки погано, і що він дійсно переживає, от як пише The Economist, найгірші часи за всю історію?
Давайте ми чітко будемо розділяти біржові індекси, динаміку співвідношення курсів на фінансових ринках і реальні процеси, що відбуваються в економіці.
Угу.
Є таке поняття фіктивний капітал. Це капітал, який, ну, дивіться, найбільшою людиною формально на сьогодні, найбільш багатою людиною у світі вважається Ілон Маск, який там має 800 мільярдів доларів там статків і так далі. Але в реальній дійсності в нього цих грошей немає. Це фіктивний капітал. Тобто це є ринкова оцінка вартості його корпоративних прав. Зрозуміло, так? Але якщо хтось почне раптом продавати ті корпоративні права для того, щоб витягти живі гроші, їх вартість різко подешевшає.
Угу.
Ну, тобто, коли ми з вами говоримо про співвідношення валютних курсів, про курси акцій, це є показники фіктивного капіталу, які дуже багато і дуже часто відірвані від реальних процесів, що відбуваються в матеріальній економіці. Це перший момент, який треба розуміти. Другий.
Другий.
Фінансові ринки дуже емоційні. Фантастично. Ну, чого, наприклад, подешевшав долар? Тому що непередбачуваність політики Трампа привела до того, що, як правило, тиха гавань під назвою американський долар перестала бути такою тихою гаванню. Тобто, коли відбувалися ті чи інші процеси на фінансових ринках карколомні, починалися там якісь переживання з приводу криз, одного, другого, третього, що робив інвестор? Інвестор тікав тихі гавані. Тобто він вкладав гроші в американські трежеріс, тобто це казначейські облігації, і тихенько перечікував Оті хвилі емоційні, які були на фінансових ринках. Так було завжди. Тому американські цінні папери завжди йшли по рейтингам AAA, 3A, 3A, AAA. Найбільш надійні, найбільш передбачувані, найбільш спокійні. Трамп своєю непередбачуваною політикою розгойдав американський долар дуже сильно. І інвестор, замість того, щоб йти в американські трежері, зараз тікає в що завгодно. В золото, в срібло, в євро. Хоча євро, ну, також далеко не така стабільна одиниця грошова, як хотілося б. Тобто на сьогоднішній момент, по суті, надійність американського долара у свідомості фінансового аналітика, у свідомості фінансового спекулянта дуже похитнулася. І саме це є основою того, що американський долар втрачає свої позиції. Але ще раз говорю, це є віртуальний світ. Це є світ фіктивного капіталу, який дуже сильно, дуже швидко міняється, в залежності від настроїв, від емоцій. Тому давайте ми не будемо зараз розхитувати внутрішню економічну човен української економіки, і давайте ми чітко будемо з вами розуміти. Гривня на сьогоднішній момент прив'язана до американського долара. І що б там не робилося на фінансових інструментах світових, ми всю макрофінансову допомогу отримуємо в доларах. І живемо ми на сьогоднішній момент, виходячи із обмінного курсу американського, і імпорт сюди заходить, виходячи із обмінного курсу. І з Китаєм ми розраховуємося, а Китай – це найбільш наш торгівельний партнер, щоб ми розуміли. Ми розраховуємося не в юанях, а в доларах. Тому оті всі речі, тобто це є та частина, в якій ми живемо, а є оті великі хвилі на міжнародних фінансових ринках, які, в принципі, нас, ну, стосуються, але я би не сказав, що вони дуже щось серйозно в процесі існування України сьогодні впливає на ті міжнародні фінансові ринки. Тому, перше, основна причина того, що відбувається на фінансових ринках, це політика Трампа, непередбачувана. Другий момент. Трамп, по суті, розв'язав торгівельні війни в світі. Тобто, перше, це внутрішня політика, в першу чергу, що стосується міграційних речей. А основна робоча сила Сполучених Штатів Америки – це мігрант, дуже часто нелегальний мігрант. Викидаючи цих людей на вулицю, роблячи, ну, каральні методи по відношенню до тих людей, ви реально звужуєте внутрішні можливості вашого ринку праці. Ну, тобто це є речі, які дуже сильно б'ють по американській економіці. Другий момент – це оті торгівельні війни, що Трамп розв'язав, це на зовнішніх економічних процесах. Незрозуміла ситуація з Китаєм, незрозуміла ситуація з Європою. Трамп Як, вибачте, циган сонцем жонглює тими всіма митами. Ну, є речі, які дуже сильно розбалансовують ті емоційні речі, про які ми зараз з вами говоримо. Тому перший момент, який треба розуміти, є пропозиція заспокоїтись і подивитися на це тверезим поглядом. Раз. Другий момент. Ми з вами і Україна в цілому не настільки багата, щоб мати надзвичайно великий вплив на ті процеси, що відбуваються на світових фінансових ринках. Це другий момент. Третій. Що б зараз Трамп там не витворяв, а більша частина країн світу тримає свої активи в доларах. Ну, просто почуйте, що я говорю. Найбільші тримачі доларових активів – Китай, Південно-Східна Азія, Індія. Вони тримають свої гроші в американських цінних паперах. Тому світ пов'язаний один з одним набагато більше, ніж нам здається на сьогоднішній момент. І останнє. Всі сировинні ринки на сьогоднішній момент номіновані в доларах. На сьогоднішній момент купити нафту можна тільки за долари. Та, Росія Китаю може продати за юані, але це їх особиста справа і особиста дурня, в яку вони влазять. Весь світ сьогодні сидить в доларах. Хто б там що не казав. Тому давайте ми не будемо предрікати долару дуже швидку смерть. Пам'ятаєте, як сейчас Марк Твен сказав дуже цікаву річ. Він сказав, що інформація про мою смерть дуже сильно перебільшена. От приблизно така сама ситуація і по відношенню до американського долара. Інформація про його погане здоров'я дуже сильно перебільшена. Давайте ми поки дивитися будемо на ті процеси. І я думаю, що ми ще з вами побачимо як послаблення курсу долара, так і його посилення. Але це буде десь там наверху. А знаєте, як в лісі, наверху крони шумлять, а внизу тиша, спокій. От, власне, ми знаходимося глибоко-глибоко внизу.
<laughs> Пане Олегу, от якщо продовжуючи тему долара, так, ви говорите, що побачимо ще такі перемінні настрої в валюти. Нашим глядачам дуже цікаво дивитися інтерв'ю з вами, зокрема через те, що ми з вами постійно спілкуємося стосовно курсу долара, євро. Чи можете ви дати якийсь прогноз там на найближчу перспективу?
Ну, дивіться, курс гривні до американської грошової одиниці напряму пов'язаний вже з політикою Національного банку України.
Я неодноразово говорив, що в Україні ну, як такого валютного ринку нема. У нас з вами, по суті, фіксований валютний курс, який прихований за так званим валютним в лапках ринком. Чому?
Мгм.
Тому що у нас з вами на внутрішньому ринку є єдиний продавець валюти. Ну, єдиний продавець. Хто у нас на сьогоднішній момент на внутрішньому ринку продає валюту? Національний банк України. Ну, як ви думаєте, якщо я сам визначаю правила гри, якщо я на цьому ринку єдиний продавець, може бути в мене щось несподіване? Ну, от реально. Та боронь Боже. Тобто все, що зараз відбувається, воно йде повністю у відповідності до стратегії, що визначив Національний банк України. А яку стратегію визначив Нацбанк на 26 рік? Ну, я думаю, що окрім пана Пишного, навряд чи хтось вам відповість в повному обсязі на це питання, але я пропоную вам подивитися стратегію Національного банку України, яка була в 25-му році.
Мгм.
У великому рахунку 25-й рік фінансово мало чим відрізняється від 26-го. Ми теж маємо гроші, теж нам дали макрофінансову допомогу, 90 мільярдів євро на 2 роки, у нас залишок кредиту в 50, ну, 26 мільярдів з минулого року. Ну, тобто більш-менш все прогнозовано. Тобто в січні місяці 25-го року Національний банк послабив гривню, вона суттєво опустилася в ціні, і це було пов'язано з тим, що у Міністерства фінансів були достатньо великі зобов'язання по виплаті величезної кількості соціальних платежів, вони закривали рік 24-й. Їм було вигідний слабенький курс гривні. Починаючи з лютого місяця, гривня укріпилася. І коли ми з вами подивимося співвідношення курсу грудень-січень 25-го року, в січні 25-го року у нас гривня була 42,4, а це січень місяць, а в грудні місяці вона була 42,6. Ну, тобто великої різниці немає. Це вже от зараз в січні місяці 26-го року вона підскочила там більше 23, але зараз починає відкатуватися чуть-чуть. Тобто я думаю, що буде приблизно таке саме співвідношення. І я чомусь думаю, що стратегія Національного банку України полягає в тому, що він буде тримати більш-менш стабільну гривню. І ця більш-менш стабільна гривня буде коливатися на рівні там 43-43,5 гривень долара.
Мгм. Тобто можемо заспокоїти українців, що ніякого такого великого стрибка долара не буде.
Ну, дивіться, можна заспокоїти словами, а можна заспокоїти конкретними прикладами інформацію. Напевно, другий варіант є більш таким цікавішим. Якщо вас хвилює, що буде з національною грошовою одиницею, просто для себе візьміть інтернет і подивіться, а що Україна отримує в якості допомоги на протязі, умовно, 26-го року. Україна на протязі 26-го року має отримати купу грошей.
45 мільярдів євро, 50 мільярдів доларів від наших європейських партнерів погоджено, так? 100 мільярдів на 2 роки. Ми маємо доотримати кредит 50 мільярдів доларів, що був отриманий в 2024 році, тобто 25 ми отримали в 25-му, 25 ми отримали в 26-му. Ми маємо програму з Міжнародним валютним фондом, яка однозначно буде, щоб там не хотілося і не говорилося. Тобто Україна повністю покриває свої потреби у зовнішньому фінансуванні. А якщо так, ну, гривня буде стабільна. От якби не було цих грошей, тоді б я зразу сказав, людоньки, гривня буде падати.
Пане Олегу, я вам дуже дякую за ваш час, за цю розмову, за те, що доєдналися сьогодні до нашого ефіру. Друзі, підписуйтесь на Телеграф, обов'язково ставте вподобайки, пишіть свої коментарі. Звісно, що я закликаю вас підтримувати Збройні Сили України, а також бережіть себе та не ігноруйте сигнали повітряної тривоги. Я кажу вам до зустрічі і побачимося в наступних випусках.
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.